Колишньому представникові акціонерів товариства «Житомирські ласощі» раніше приписували рейдерське захоплення фабрики. Про це писали у газеті, розглядали справу у Генеральній прокуратурі України, в адміністрації президента та навіть зверталися до заступниці державного секретаря США з політичних питань Вікторії Нуланд. Тепер же його підозрюють у викраденні та подальшій легалізації, тобто відмиванні майна злочинним шляхом. Справа тягнеться ще з 2019 року.
Він підозрюється, а вже сьогодні в суді обвинувачується у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 191 Кримінального кодексу України, а також він обвинувачується в скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 209 Кримінального кодексу України, а саме вже легалізація того майна, яке було вкрадено.
Спочатку справу розглядали у Корольовському районному суді. Пізніше її передали до Коростенського міськрайонного. Незважаючи на те, що судовий процес триває вже 4 роки, справа так і не дійшла до підготовчого засідання. Причиною цього стало клопотання захисту обвинуваченого про те, що Бойко не розуміє української мови та потребує перекладача.
Це ж не та історія, коли людина приїхала, умовно кажучи, там, хай мене вибачать, з Узбекистану, все життя там прожила, і тут від неї хочуть якогось розуміння української мови. Тут ми говоримо про те, що людина народилася в Волинській області, закінчила у Львові технікум, закінчила Львівський університет. 100% розуміння того, що спілкування було українською, воно є.
Варто зазначити, що у своєму клопотанні обвинувачений спирається на те, що він громадянин США та Російської Федерації, а не України. Проте захист АТ «Житомирські ласощі» долучив до справи відео, на якому Бойко розмовляє українською та чітко формулює свої думки.
Позвонив пану Бачуну. Пан Бачун терміново позвонив прокурору області, прокурор області прислав отого комсомольця молоденького такого.
Спираючись на цей факт, представники захисту АТ «Житомирські ласощі» 9 травня о 15:15 подали до суду клопотання про призначення стаціонарної психіатричної експертизи.
Є підозра, що обвинувачений є неосудним. В Ютубі багато відео, де він спілкується публічно, виступає українською мовою. А в Коростенському суді він заявив, що він її не розуміє, забув, не знає і так далі.
Одразу після цього о 15:55 адвокати захисту обвинуваченого подали до канцелярії суду заяву про неможливість подальшої участі і покинули суд.
Вони подали це клопотання про те, що у них неповнолітні діти, треба їхати в Київ, вони вже не можуть. Я <clears throat> не буду вже про Скажімо, сімейні обставини, які там існували. Але з іншого боку, можна було б все ж таки якось продумати, щоб не кидати обвинувачуваного на призволяще, бо два адвокати, які заявлені в справі, які його захищають, вони зібрались і виїхали.
Так як за законодавством України обвинувачений не може бути без адвоката під час судового засідання, його перенесли на 19 червня.
Якщо б сьогодні розглянув клопотання, якщо б сьогодні прийняв би рішення, ми би до 19 червня, не виключаю, вже мали би відповідь про сутність обвинуваченого. Суд не прийняв це рішення, суд не розглянув це клопотання. Проблема стоїть, як і стояла до цього.
Варто зазначити, що особа, яка сприяла Бойку у заволодінні майна злочинним способом, уже засуджена. Цей факт може бути врахованим під час розгляду справи.
Законодавець передбачив, що вирок, який набув чинності, є, ну скажімо, народною мовою залізобетонним доказом в справі. Бо все, що сказано в цьому вироку, все суд може покласти в основу вироку пана Бойка.
Зважаючи на те, що Ігор Бойко – громадянин Росії, можливий варіант, що його депортують або ж навіть обміняють на українських полонених захисників, зазначає представник захисту АТ «Житомирські ласощі».
Коли думаєш про те, що в полоні знаходяться патріоти, які боронили нашу країну, які знають і не знають українську мову, але не хизуються цим. Тобто ніхто не піднімає питання, що ти повинен її знати досконало, розуміти досконало, але оця позиція, оцей виклик, скажімо, це виклик Україні, виклик суспільству.
Хоча клопотання про призначення стаціонарної психіатричної експертизи подали ще 9 травня і розглянути його мали впродовж 3 днів. Відповіді адвокат не отримав ще й досі.